Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA тринадцять. Сьогодні ми будемо грати з Ворсклою, і, а день тому ми грали з Металургом Запоріжжя. Це буде highlights матч, і Іллічівець також, Таврія також, і подивимось по часу, треба з Дніпром зіграти повний матч. І далі буде Кубок. Кубок України. Маємо надію, що Металіст за ці тури, за ці чотири тури, які повинні бути в сьогоднішній серії, втратить очки, а ми ні. Давайте вже розпочнемо. З Ворсклою, що там? Там повинен стартовий склад все-таки бути готовий, бо грав другий. Беланда, звичайно, тільки. Треба його в основному меню змінити. А заміна у нас, бачите, яка. Ну, нехай, нехай буде така. От тільки треба без замін прийдеться грати. Давайте все-таки трошки свіжих гравців на заміну посадимо. І поїхали, поїхали в режимі найкращих моментів. Чудово розбирається Віктор Ібарбо в моменті. Перед цим у нього був ще вихід один на один, він його не реалізував, там взагалі тупо все зробив. А от тут чітко розвернув і класно пробив. Намагався в дальній кут, вийшло якось так по центру, і на сорок п'ятій хвилині тепер забиваємо ми. один нуль. Ворскла поки що нічого не створила біля наших воріт, але ж ви розумієте, це ж... Це ж чемпіонат України, тут може ком- команді вистачить одного моменту. Може вистачити одного моменту. Перший тайм закінчується один нуль. Динамо перемагає і побачимось вже в другому. Ленс забиває на шістдесят першій хвилині, нарешті. Я вже і не пам'ятаю, коли останній раз він забивав. І тут е, пройшов таки з лівого флангу, зайшов в штрафний майданчик і чітко в дальній кут закотив м'яч. два нуль. два нуль в Полтаві. Металіст грає, мабуть, завтра. Паралельно з нами він не грає. І продовжуємо. Продовжуємо. Давайте після цієї атаки. Може, щось вдасться зробити. Велозу. Ні, не вдається. Продовжуємо. Подивіться, який прекрасний гол забив, забило Динамо Київ, але, на жаль, там є одне але. Ось такий розіграш. І ви подивіться, як в один дотик перекидає Гармаш голкіпера. Але так, там офсайд, там був офсайд у Гармаша при оцьому пасі. Давайте подивимось.
Так, був офсайд. І, на жаль, гол не зараховано. вісімдесята хвилина, вісімдесята хвилина, так, два нуль виграє Dynamo Kyiv. І ми продовжуємо. Зараз після цієї атаки. Ворскла атакує. Тайво змушує помилитися гравця полтавців. сімнадцять голів в сезоні у Ленца. Курілов забиває в ворота динамівців, прийшов вже і Долганський. два один. Як завжди, ми не можемо піти без пропущеного голу. І зараз вже будемо просто пасуватись. Хоча дивіться, який пресинг. Головне не помилитися в ньому. Ось так от віддає пас Ленц на Ібарбо, Ібарбо на Велозу, Велозу, Коноплянка, Гусєв. Ну і Гусєв е, з Пантюшкою хотів забити гол. Я ж думаю, зараз Долганський виб'є і все, свисток буде. Так, два один виграє Dynamo Kyiv. І тепер чекаємо результатів матчу, результату матчу харківського Металіста. Наскільки я пам'ятаю, він повинен з Шахтарем грати в цьому турі. І дивимось. Дивимось, Металіст переміг! Металіст переміг у Шахтаря! Ну як же, Шахтар, що ж ти ж, ти ж чемпіон? Що ж це таке? І не допоміг нам Шахтар. Зараз подивимось, начебто з Шахтарем повинен був грати. Так, Металург, Металіст, Волинь. Так, і... Так, два один в Харкові. Ну, тепер, я не знаю, надія тільки на Дніпро, але одного Дніпра не, не вистачить. Одного Дніпра не вистачить, бо нам треба, щоб Металіст зіграв або два рази в нічию, або програв і в нічию. А так було б взагалі класно. А наступний матч ми будемо грати з Іллічівцем. Потім трошки відпочинку буде. Так, граємо з Іллічівцем. Юрій Мосейчук обслуговує матч, всі готові. Беланда, нехай, нехай Беланда грає. І розпочинаємо. Розпочинаємо матч в режимі хайлайт. Коноплянка розбирається в моменті. Взагалі супер прибрав захисника і одразу пробив. Дивіться, який гол. Оп, прибирає і удар з лінії штрафного майданчика в дальній кут. дев'ятнадцята хвилина, один нуль. Продовжуємо. Все, матч таки закінчується з рахунком один нуль. Коноплянка на дев'ятнадцятій хвилині приніс нам перемогу. Металіст після першого тайму з Карпатами у Львові грав один один. Дивимось, як закінчився той матч. один один таки закінчився. Карпати, дякую. Я дуже вдячний львівським Карпатам.
За те, що вони забрали очки у Металіста. І дивіться, дивіться, два очки і три тури. І ще буде у них матч з Дніпром, і у нас матч з Дніпром. Ну, це цікаво, це цікаво. Один плюс від того, що Металіст виграв Шахтаря, це ми відірвались від донецького клубу на шість очок. Все, більше плюсів немає. Грати матч з Таврією, третій highlights матч, і потім з Дніпром повний. Дивимося, що там у нас. Я не подивився, чи буде у нас відпочинок до Дніпра. Хоча вже... Так, два дні всього. Ой-ой-ой. Я навіть не знаю. Треба зараз кілька лідерів, мабуть, змінити. Може вони там самі, ну, от Гусів, Ярмоленко замість нього вийде. Гармаш нехай буде, Безус замість Коноплянки. Коноплянка потім вийде. Ленса нехай замінимо на... Ось так от буде. Безус буде з флангу грати. Ні, Беланда буде з флангу грати. І давайте Лаказета випустимо зі стартових хвилин. Так. Спробуємо так. Хто суддя, арбітр Сергій Бойко, і ми знову в режимі highlights. Гарний момент був у Ярмоленка, і дивіться, дивіться, ось так от він хотів пробивати, і тут його потягнули за плече. Він впав, і арбітр нічого не призначив. Продовжуємо. Так, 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 сорок дев'ята хвилина, Лаказет вийшов один на один і знайшов пасом Кранчера, і той на сорок дев'ятій хвилині, це вже повторився, ну все одно на сорок дев'ятій хвилині забиває один нуль. Важко нам грати проти Таврії, я вже і заміни зробив, от зараз якраз виходять, виходять Ленс та Коноплянка. Після першого тайму Дніпро, на жаль, поступається Металісту нуль один, грають вони в Харкові. Ну, маємо надію, що Дніпро все-таки піднажме, піднатисне і, і зрівняє рахунок як мінімум. Як мінімум. Ну і ми тут не втратимо свою перемогу. Я ж кажу, грати якось дуже важко. А Беланда продовжує мене дивувати. А Кранчар! Його ж затримали! Добре, ми продовжуємо. Пенальті ставить нам в ворота арбітр взагалі ні за що і... Ай-яй-яй-яй-яй. вісімдесят дев'ята хвилина, він ставить пенальті і... Удар по центру! Коваль! Так! Я кричу, у всіх закладає, мабуть, вуха, але Коваль ловить цей м'яч! З пенальті! Так, по центру вони знову б'ють і все! Динамо Київ перемагає. Одразу свисток дав арбітр. один нуль. Фух, оце ж так повезло. Можна сказати, повезло. І дивимось тепер, давай Дніпро, давай Дніпро.
І дивимось. два нуль. два нуль Металіст виграв у Дніпра. І тепер Дніпро тільки може взяти і взагалі все зіпсувати нам. Зараз ми граємо якраз з Дніпропетровським клубом. Дивіться, пишуть, Коноплянка зустрічається зі старими партнерами, а Ескобара на фоці показують. Оце супер. Так, якщо ми набираємо за два матчі одне очко, ми вже в Лізі Чемпіонів. Але нам треба чемпіонство. Нам треба чемпіонство. Коноплянка буде грати проти своїх колишніх партнерів. Ой-ой-ой, як все ж тут запущено. Не встигли вони відновитися. Так, ну Велозу там є ще ким замінити, але ж Коноплянка і Ленс. Коноплянка і Ленс, нехай почнуть грати, там подивимось. Ох, ситуація щось зовсім погана. А з ким грає? Сніг! Ви що? четвертого травня сніг? Та ні, ну це ж нереально. Ні, ну ясно, що цією зимою і в квітні був сніг, але ж... Ну добре, нехай буде. І давайте не фокус на гравці, не те, а зробимо Металіст Кривбас нам. Е, нехай передають, як вони там грають. Е, так, все начебто і поїхали. Браун Ідея, до речі, грає в Дніпрі. Так, Браун Ідея навіть в старті. Ну, давайте. Вирішальні матчі наступають. Два тури до кінця. Два тури до кінця. Сніг в травні. Погода просто супер. І зіграємо володіння м'ячем і в атаку. Нам треба забивати. Дніпро начебто свої вже вирішила питання в плані потрапляння в Єврокубки. В Лігу Чемпіонів уже у них шансів немає потрапити. Так, і тепер вони тільки, я ж кажу, можуть зіпсувати нам картину. Програти у Металіста і виграти або зіграти в нічю з Динамо, це буде найбільшою підлістю. І це все за два тури. Ну, не будемо поспішати. Ми постараємось обіграти Дніпропетровський клуб, як це було е- в першому колі.
три нуль, пам'ятаєте, ми вигравали, а потім два м'ячі пропустили. Віда наздоганяє такий м'яч. Взагалі, з лідерами, дивіться, як ми зіграли. Ми обіграли Дніпро, два рази обіграли Металіста, зіграли в нічю та обіграли Шахтаря, але ми можемо не стати чемпіонами, тому що треба з Кривбасом грати нормально та іншими схожими клубами. Зараз Гусєв проривається, Гусєв, пас! Коноплянка! Ні! Не забиває Коноплянка, не дали йому пробити. І Куяте. Куяте чомусь віддає на Селіна, хоча хотілося б віддати на Ленса. Гармаш. Гармаш, дай на Коноплянку, навіщо на Ібарбо? Що ж таке непорозуміння? Ідеї. Ідеї. Два паси невдало, і йому дали і третій шанс. Селезньов! Не дають йому пробити. Ротань. Окупували наш штрафний майданчик, і це дуже погано. Так, Ротань з розвороту. Б'є. Що таке? Кому жовта? Куяте? За що? Я не розумію останнім часом арбітрів. А ну ж, покаж... покажіть, що він тут. І що тут було? Ладно. Гаразд. Все одно на жовті картки. Головне, щоб не пропускав м'яч матч Куяте, бо це наш основний захисник. Разом з Сісом. На жаль, Сіс не може прийняти, взяти участь в цьому матчі, бо він втомлений. Гусєв. Гусєв, простріл! Пусті ворота. А хто ж там на воротах? Каніболоцький чи... А, ні, Каніболоцький вже ж в Шахтарі повинен бути. Так. Так! Удар! один нуль! Ібарбо! двадцять сьома хвилина! двадцять сьома хвилина. один нуль. А там взагалі хто ж це такий? Неясно, хто на воротах. Буде вибивати вільний удар, звернемо увагу. Так, двадцять сьома хвилина, один нуль. Продовжуємо. Поки не передають нам ніяких новин з матчу Металіст Кривбас. Чи я просто не побачив? Браун ідеє! Браун ідеє! Браун ідеє! Не влучає. Добре. Добре, що ми тебе виховали таким кривоногим. Так, був момент у Брауна, і добре, що він не влучив у ворота. Коваль, Гьонул. Гьонул. Коноплянка. Ібарбо. Ібарбо!
І один на один же дай! Беланда не туди. Якось він віддав. Ленс. Проривається Ленс. Удар! два нуль! Джермейн Ленс! тридцять четверта хвилина. Таки вже здалось, що все. Зіпсували момент. Беланда не дав на вихід один на один Ібарбо, але Ленс розібрався в ситуації. два нуль. Нормально. Нормально розпочали, як і в першому колі. Два голи в першому таймі, тоді ми навіть три забили в першому. Ротань. Ротань помиляється. Віктор Ібарбо. Коноплянка. Коноплянка починає розганятись. Стрініч у нього забирає. Ібарбо розвертається, Ібарбо! Удар! Ні. Ні. Кутовий. Кутовий. Буде розігрувати Ленс і Беланда. Беланда! Удар! Ну це ж не удар. Шеліков. Шеліхов на воротах. Неочікувано якось. Так, з м'ячем Селезньов, який нас уже пробачив разок. Хоча, може, не пробачив, може просто він такого рівня гравець. Селезньов знову. <clears throat> Гусєв з ним поборовся. Ібарбо десять голів в чемпіонаті України. Непогано. Непогано. Гусєв. Гармаш. Коноплянка. Коноплянка починає розганятись правим флангом. Коноплянка зрізає кут. Віддає пас. Ох, хто ж це такий там довгоногий? Що він перервав цей пас від Євгена Коноплянки Гармашу. Так. Коноплянка і перший тайм закінчується. Перший тайм закінчується з рахунком два нуль. І дивимося, як же ж там грає Металіст. А Металіст після першого тайму спокійнесенько виграє також два нуль. А ми з цим Кривбасом, пам'ятаєте, як зіграли в Києві, до речі. Ось цих трьох очок нам може і не вистачити. На два якраз ми відстаємо від Металіста і здобудь там три, ми були першими. А так, а так, треба нас доганяти. Ну, дивлячись на стабільність Металіста, навіть в матчах з Шахтарем, з Дніпром, ось тільки Карпати молодці, змогли, змогли відібрати очки. На останній тур з ким там, з Чорноморцем, наскільки я пам'ятаю, грає Металіст. Ну, це також, мабуть, буде, буде легка перемога харківської команди. І це не порушення правил? Порушення. Ротаня будуть міняти. Ось це так поворот.
Ротань. І хто вийде? Боатенг. Дерек Боатенг. А пробиватиме у нас нарешті Коноплянка. Пам'ятаєте, скільки разів не міг, не доходила до нього черга. Так, ну тепер Коноплянка давай. Удар. Коноплянка вище воріт. Може, треба було розіграти комусь під удар, все-таки вісімнадцять метрів, це досить близько і важко перекинути стінку, і щоб м'яч опустився в кут. Ідея. Ідея на... Тут Шахов. Шахов ручками собі підігрує. Ленс. Беланда. І Барбо. І Барбо! Беланда! Не обкрадає, але штрафний заробляє. Так. Гармаш. Ленс. Тут головне не обрізатись зараз. Гьонул. Гьонул. І пробігай, Гьонул! Ні, не пробігає. Там ідея якогось е, милого він там опинився і відібрав м'яч. Ленс е, одинадцять голів в чемпіонаті України. Так, Беланда. Гармаш. Гармаш не зміг при, прибрати м'яч. У нього відібрали. Давайте вже спустимо е, на захист нашу стратегію, нашу тактику. Так, на матч з Шахтарем ми підійдемо в дуже поганій формі. Я вам скажу. Важкий матч тут. Ленс. Беланда. І Барбо. Вже буде грати Лаказет, це вже ясно. Гусєв. Коноплянка. Коноплянка. Які яскраві буци у Дерека Боатенга, аж сліпить трошки. І Барбо розвертається. І Барбо, скільки ж там гравців, і Барбо! І такий Дерек Боатенг підштовхнув його в спину, але в рамках правил не встигне. Селін, давайте зробимо кілька замін. Хто там зовсім у нас втомлений. Ну, давайте спробуємо Коноплянку, Коноплянку поміняти, може він відновиться до матчу з Шахтарем. З Шахтарем, звичайно ж. Так, аут не в нашу користь. Яка там хвилина? Показує тепер Ленсона. Так, ну, яка там хвилина? Давайте швидше. сімдесят шоста хвилина матчу. Навряд чи там Кривбас робить камбек. А чомусь нам не повідомляли, що забив Металіста. Неясно, я ж пташечку залишив на матчі Металіста. Гармаш.
Не зміг він пройти. Помилка від Куєте. Тут повинен бути першим. Так, Коваль. Коваль. Біда. Гармаш. І Барбо. Барбо помиляється. Хто це такий двадцять третій номер у Дніпра, що його пройти дуже важко? Зараз ми побачимо. От зараз він Дуглас. Якийсь Дуглас. Може, це той з П С В, що його сватають в Динамо. Не знаю, може на час виходу серії він вже і перейде в Динамо. Не знаю. Так. Гьонул, Гармаш. Гармаш. Чомусь сказав Гармаш. Кранчер. Безус. Безус. Якось дивно він себе поводить. Кранчер. Кранчер. Удар! Ох, як крутив дальній кут Ніко. Не зміг він. Не зміг він забити. Стрініч та Дуглас. Про щось розмовляють, може планують спільний, спільну відпустку. Мандзюк вийшов замість Стрініча. два нуль, чотири хвилини додає арбітр. Якщо якогось, не знаю, надзвичайного не станеться, то ми повинні перемогти. І все піде в останній тур. Чорноморець буде намагатися, начебто ж Чорноморець буде намагатися відібрати очки у Металіста. А що виробляє Гусєв? А ми будемо грати, я навіть не пам'ятаю з ким. З Зорею. З Зорею. Все. Динамо виграє два нуль. Забивали... Хто там у нас забивав? Зараз я призабув. І Барбо та Ленс. І дивимось Металіст. Металіст чотири нуль. чотири нуль від Металіста. І Хачеріді що? Зарплатню сиди. Так, і що там у нас? Що там у нас? О, так нам треба... Люди, чемпіонство нам дуже важко буде здобути. Ми вже пройшли в Лігу чемпіонів. Я вас вітаю. А чемпіонство буде дуже важко здобути, бо якщо навіть Металіст грає в нічию, а ми виграємо, то він по м'ячам, по м'ячах нас виграє. У нього плюс сорок два, у нас двадцять три всього. А, тому надія тільки на поразку. На поразку Металіста.
Від Чорноморця і перемогу... Перемога Динамо над Зорею. Тільки такий розклад дає нам чемпіонство. Ну це буде майже нереально. Майже нереально те, що Чорноморець виграє у Металіст. На цьому будемо закінчувати серію. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. І зустрінемось уже в кінці сезону. По ідеї, наступна серія буде останньою в сезоні. На все добре!